З Олександром Свершком спілкуємося у перервах між його зустрічами з адвокатами. На кілька днів у відпустку військовослужбовець Збройних сил приїхав, бо отримав повідомлення про судове слухання.
Мені на дію прийшло повідомлення, попереднє судове рішення, що хочуть вилучити земельну ділянку. Я знову ж таки в попередньому судовому рішенні не було вказано, яку земельну ділянку хочуть вилучити, тому що, знову ж таки, можуть вилучити ту земельну ділянку, яка під, під, під будівлею, там, наприклад, чи інша. Я теж був, ну, здивований.
Розповідає, має два паї. Один дві тисячі вісімнадцятого отримав як працівник освіти. Учителем трудового навчання чоловік пропрацював з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі двадцять першого.
Я звертався на надання земельної ділянки як вчителю, як, як в соціальній сфері.
Другу ділянку площею майже гектар і сім соток, каже, оформив як учасник бойових дій дві тисячі двадцятого, брав участь в АТО на Донецькому напрямку.
По закінченню військової служби я звернувся в як по всіх, будемо сказати, прозорий офіс, і фактично була наділена земельна ділянка мені як учаснику бойових дій.
Саме цю земельну ділянку, розповідає Свершок, через суд хочуть повернути Тиврівській громаді. Накази про виділення йому ділянок видало Головне управління Держгеокадастру у Вінницькій області, каже очільниця профільного відділу Олена Брижевата.
На той час розпорядником земель було Головне управління Держгеокадастру Вінницької області. В даного громадянина є дві земельні ділянки сільськогосподарського призначення за цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства.
Саме те, що Олександр Свершок двічі скористався правом безкоштовної приватизації і стало підставою Вінницькій окружній прокуратурі звернутися до суду, каже Брижевата.
Кожен громадянин пише в заяві обов'язково, чи використав він своє право на безкоштовну приватизацію.
Навіть якщо громадянин звертався спершу як учитель, другий раз як військовослужбовець, значення немає, розповідає адвокат Віталій Шиманський, бо обидві ділянки мають однакове цільове призначення для ведення особистого селянського господарства. А відповідно до чинного законодавства звернутися з заявою на отримання до двох гектарів землі можна лише раз. Її приватизація безкоштовна.
Законом не визначено, що землі має бути два гектара. Видають вільну землю, скільки є або скільки визначили. Тобто, якщо в даному випадку вперше йому визначили нуль цілих сім десятих гектара в конкретному випадку, то другий раз, якщо визначили один і сім гектара, то це вже повторно безоплатне використання. Законодавство передбачає лише разову дію цієї норми. Лише раз можна безкоштовно приватизувати.
Шиманський розповідає, випадки подвійної приватизації не поодинокі. В Україні немає єдиного реєстру осіб, які скористалися правом безкоштовної приватизації.
Це мало би бути завдання особи, не яка приймає заяву, а яка її розглядає. Перевірити, чи ця особа використовувала, чи не використовувала. От в конкретному випадку Головне управління Держгеокадастру Приймаючи наказ, мало би це перевірити.
Яку приватизацію скасувати, обирати не можна, розповідає Шиманський. Витребують на користь держави завжди другу.
Якщо буде рішення про відчуження е, земельної ділянки в даного громадянина, е, то розпорядником е, буде Тиврівська територіальна громада.
Ми звернулися з інформаційним запитом до Головного управління Держгеокадастру у Вінницькій області, аби дізнатися, чому Олександру Свершку двічі дозволили безкоштовно приватизувати земельні ділянки. Відповідь повідомимо. двадцять першого вересня у Тиврівському районному суді відбудеться слухання справи про витребування паю, розповідає Олександр. Після завершення служби, каже, до педагогічної роботи повертатися не буде, тож розраховує, що без землі його не залишать, бо хоче на ній працювати.
Я повертався після того, як я е, перший раз е, підписував контракт, я до дітей повертався, було дуже тяжко, наприклад, діти дуже змінюються, дуже тяжко було повертатися, а зараз тим більше це прогресує все.
Суспільне стежитиме за розвитком подій, деталі повідомимо. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.